Коли уряд не докладає зусиль вже, щоб передбачити збільшення грошового забезпечення нашим військовим на наступний бюджет, а говорить про те, що ми щось маємо зробити, якщо докладемо зусиль у разі необхідності і проведення якісних переговорів, які, можливо, будуть. Тобто це ні про що. Це означає, що вони не збираються підвищувати зарплату військовим. І це в країні, яка знаходиться у війні, зберігати поточну ставку, яка була на початок широкомасштабного, це абсолютно не те, що недалекозоркість, це і не те, що хибність, це, вибачте мене, це моральний злочин цих політиків, які в такий спосіб демонструють своє відношення до тих, за рахунок кого вони сьогодні взагалі знаходяться в цій студії, в цій парламентській залі, в цій державі, і за рахунок яких ця держава взагалі має сьогодні і може розраховувати на завтра. Тому, з моєї точки зору, потрібно не розповідати, яких зусиль треба докладати ще, а треба було зробити все для того, щоб зняти відповідні видатки зі статей, які можуть почекати зараз, зі всіх схематозів, які там зараз заховані, і ніхто їх не скоротив ані на гривню, і віддати все це на військових.